На TV4 «Провінційні вісті», інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Українці, які мають житлові сертифікати як компенсацію за знищене майно, починаючи з 27 грудня, можуть використати їх для придбання нової домівки. Про це повідомила у телеграмі прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Тепер власники зруйнованого житла можуть використати житлові сертифікати в Дії для купівлі нової домівки. Раніше з нього можна було дізнатися суму компенсації та термін дії. Зараз за ці кошти можна придбати нове житло, йдеться у повідомленні. Щоб скористатися послугою, власникам сертифікатів потрібно оновити застосунок до останньої версії, відкрити у розділі «Є відновлення» вкладку «Сертифікати на житло» і забронювати кошти. Важливо, перш ніж бронювати кошти за сертифікатом, треба переконатися, що ви припинили право власності на знищений об'єкт нерухомості. Без цього не вдасться використати сертифікат. Припинити право власності можна у ЦНАПі або у нотаріуса, який має повноваження державного реєстратора. Мінцифри зазначають, що протягом 5 робочих днів має надійти підтвердження про те, що кошти заброньовані. Після цього є 30 днів, щоб оформити угоду купівлі-продажу. Наголошую, що цю угоду можуть оформити лише ті нотаріуси, які мають доступ до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Упродовж 5 днів кошти надійдуть продавцю житла. У випадку, якщо протягом часу встигнути скористатися цією опцією не вдалося, можна подати заяву про бронювання коштів повторно. Як уже повідомлялося, за інформацією голови Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади місцевого самоврядування Олени Шуляк, сума погоджених компенсаційних сертифікатів за пошкоджене внаслідок бойових дій житло вже становить 2,7 мільярда гривень. У Заліщиках з початку Великої війни почали виготовляти медичні турнікети. До місцевого підприємства з виробництва пластику зверталися волонтери та військові, щоб ті допомогли у виготовленні деталей, адже завод має 3D-принтер, на якому їх можна випускати. Проте керівництво підприємства вирішило цей процес удосконалити. Тому зараз у Заліщиках виготовляють турнікети за американськими зразками. За процесом виготовлення такого необхідного медичного приладдя, від якого часто залежить життя наших військових, спостерігав Назарій Голуб.
З початку повномасштабного вторгнення одне із підприємств, що працює у Тернопільській області, окрім різних виробів із пластику, додало до свого асортименту турнікети. Анатолій Кучеренко, директор заводу, розповідає, до них зверталося багато волонтерів, адже підприємство має 3D-принтер і може друкувати деталі до турнікетів.
Ми відмовили волонтерам в друкуванні детальок, тому що вони не є міцними. На 3D-принтері це просто деталь поламається, а це смерть любого воїна, нашого захисника. Тому почали роз'яснювати ці всі процеси, що це неможливо робити.
Працівники підприємства добре обмірковували, як можна покращити виробництво, аби запустити випуск такого необхідного на фронті медичного обладнання. Після експериментів та дослідів ухвалили рішення закупити сучасну техніку.
Ось такі машини виливають комплектуючі для виробництва кровоспинних жгутів. От, машина повністю програмована, задається всі параметри наладчиком. От, ніякого впливу людини сюди немає. Можете бачити, всі процеси повністю автоматично.
Після автоматизованого виготовлення усіх деталей у іншому приміщенні відбувається складання турнікета. На цьому етапі до справи долучаються люди. Так відбувається ультразвукова спайка хвоста турнікету.
За рахунок мікровібрацій між шарами створюється невеличке тертя і відбувається видача, скажімо так, енергії, яка впливає на розплав матеріалу. Якщо ви продивитесь уважніше, бачите, що воно все проплавлено, але виділення тепла відбувається тільки в точці, де є, скажімо, соприкосновення інструмента, дотик інструмента з матеріалом.
Далі після спайки відбувається процес обрізки кінчика турнікету, також ультразвуком.
Місце обрізки, воно запаюється, обплавляється. Таким чином край не розторощується і має плотний кінчик. Для чого це велику грає роль, коли ви, наприклад, хочете пропихнути. Якщо у вас край буде розтріпаний, у вас він буде загибатися, вам неможливо буде пропихнути, скажімо, однощілинну пряжку. Таким чином вона у вас завжди попадає, і ви можете завжди її направити, бо вона має щільність і твердість.
Максимально за день вдається виготовити близько 500 турнікетів. Кожного разу, розповідає директор, він разом із фахівцями переглядає, вивчає і разом експериментують над вдосконаленням кровоспинного джгута.
Основний момент. Ми убрали кінчик, щоб не ліпучився. Здається, такий маленький момент, але до чого це приводить? Коли ви при пораненні, в тактичних рукавицях, ви не можете його схватити. Це я ручками беру зараз. А ви ж розумієте, що, скажімо, в состоянні ефекту у вас моторика рук буде трошки порушена, ви не так себе будете відчувати. І дуже, я сам пробував в тактичних рукавицях, ну дуже тяжко схватити, коли він заліплений. А якщо це
Анатолій Кучеренко розповідає, що майже щодня підприємство має запити від військових та волонтерів. Відгуки від захисників позитивні, і це їх дуже тішить. Заліщицькі турнікети за якістю не поступаються закордонним, адже виготовлені за американським зразком, з ретельним дотриманням усіх процесів виготовлення. У цій справі, кажуть на підприємстві, якість понад усе, бо саме ця річ може врятувати життя наших військових.
Тернопільські військовослужбовці зможуть отримати одноразову грошову допомогу на забезпечення спорядженням та технічними засобами у розмірі 10 тисяч гривень. Відповідне положення про надання допомоги затвердили на засіданні виконавчого комітету 27 грудня. Право на отримання цієї грошової допомоги мають військовослужбовці, які беруть безпосередню участь у бойових діях і зареєстровані на території Тернопільської громади. Подати документи на отримання допомоги тернопільські захисники та захисниці зможуть з 1 січня 2024 року у відділі звернень Тернопільської міської ради за адресою Тернопіль, вулиця Листопадова, 6 у робочі дні. Подробиці на сайті Тернопільської міської ради.
Найтепліший день донора. У Тернополі збирали кров для онкохворих дітей. Таку ж акцію організували у Чернівцях, Миколаєві, Кропивницькому та Вінниці. У Файному здати кров для дітлахів прийшло майже три десятки людей. Серед них і наша Анастасія Солтисяк. Редакторка новин перевірила на собі, чи складно стати донором, і готова розказати, яких правил варто дотримуватися до та після донації. Подробиці у її сюжеті далі.
Для того, щоб стати донором, спочатку потрібно зареєструватися у центрі служби крові, згодом пройти невеличке анкетування, а тоді перевірити стан здоров'я у кабінеті лікаря. Важливо, щоб ви не мали протипоказань. Якщо є хронічні захворювання, ви приймаєте ліки чи стоїте на обліку, отже донором стати не можете тимчасово або взагалі.
Добре, тиск маєте гарний 115 на 60.
Якщо ви здаєте кров вперше, як і я, то медики візьмуть у вас кров із пальця для того, щоб визначити її групу і резус-фактор. Перед здачею крові важливо добре поснідати, але не жирною їжею. Тому нас запросили після усіх процедур випити чаю із печивом. Їжа, спожита донором перед здачею крові, має надзвичайно важливе значення. Якщо у вас виявлять певні речовини в крові, то її просто не переллють пацієнтам. Сьогодні донори прийшли у центр переливання крові, аби допомогти онкохворим дітям. У великій світлій кімнаті кожен охочий може залишити своїх 450 мл крові.
Сьогоднішня акція називається «Найтепліший день донора». Ми її робимо вже в другий раз. Людина, яка здає кров, вона могла себе відчути таким Миколаєм, тобто зробити ще добру справу до Нового року.
Натомість організатори подбали, аби усі, хто не пошкодував своїх часу та крові, отримали подарунки від партнерів. Подібну акцію організували у Чернівцях, Миколаєві, Кропивницькому та Вінниці. У Тернополі донорами для онкохворих дітей стали 26 людей, а це майже 12 тисяч мілілітрів крові.
З 8 січня у школах Тернополя запрацює ефективна автоматизована система обліку пільгового харчування, що дозволить дітям пільгових категорій отримувати безкоштовний обід та допомогу за картою тернополянина. Цей крок забезпечить точний облік пільгового харчування та сприятиме оптимізації витрат міського бюджету, оскільки відшкодування підприємцям за надані послуги буде проводитись відповідно до реальних показників. Безкоштовне харчування у закладах освіти за допомогою карти тернополянина буде доступне для дітей, які мають право на безкоштовне харчування, діти захисників та захисниць, діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей з особливими освітніми потребами, з числа внутрішньо переміщених осіб та інші.
Оновили карту тернополянина також або виготовили нову для безкоштовного харчування у закладі освіти. Також уже з нового семестру учні інших категорій зможуть розраховуватися звичайною учнівською картою тернополянина за комплексний обід у школах. Вартість одного обіду становитиме 50 гривень, а інформація про те, що дитина пообідала у школі, буде доступна батькам у мобільному додатку «Е-Тернопіль». І завтра, 28 грудня, Міжнародний день кіно. У Тернополі відбудеться прем'єрний показ чергового українського фільму «Мій карпатський дідусь». Очікуємо, що творці фільму, режисер Заза Буадзе і виконавець головної ролі, народний артист України Богдан Бенюк будуть гостями нашої студії. Програму «Акценти» за їхньою участю дивіться завтра, 28 грудня о 14 годині. І на сьогодні у мене все. Спокійного вечора, добрих новин і до зустрічі на TV4.